Зараз ми вас будемо забирати. Ой, йо-моє. Фух, ну і дорога. Ой, мене ще нога болить. Всякі штучки вдруг вони злиє. Димарь. Будемо знімати зараз того пенька. Розкажу, чого в мене такі ловушки колодки, чого, як воно взагалі планувалось, що воно мало там бути. Це я колись думав, було мало колод. Думав, якщо рій не сяде, то ще поставлю ловушку, привезу цю ловушку і переселю, і от буде рій. Ой Боже, як попробував я його переселять, різко передумав. Оце, коротше, оце як є, так воно і є. І все. Я зараз полізу, закрию, я буду його знімати. А це так я зараз привезу, бо тут рій був гарний, він хоч трохи пізно сів. Но я бачив, що тут добрий рій. Ой, драбину хреново поставив. Ось вони мене ждуть. Ждуть Анджеліни. Здрасте. Я бачу, що ви на мене жопи нагострили. Такі в мене там раз, два, три, чотири, п'ять, шість дирочок. Я сильно диміть не буду, хай заховаються. Все понятно, що це за бджола, якщо вона диму не боїться. Все. Одразу понятно, що це агресивно дур... ду... буйно помішаний. Це сто відсотків. Отакий. Такий гарненький льоток. Так він робиться. Шпок. І усьо. І капець, і закритий.
Оце я її навпіл розрізав і так робив. Ну, вибачайте, хтось лишиться. Будуть їхати наші жителі отак ззаду. Там воно не рухається на тракторі, воно не так скаче, де задні колеса. Бо я попробував тільки що на прицепі, так ну його в баню, як підлітає. Зараз там язики повідриваються. Там наче пару українських рамок, штук три чи дві. І все ж язики. Жалко, як повідпадаю, зараз буду їхати помалесенько. Побачу, завтра переберу. Ще в мене тут отворів нема для вентиляції, хреновенько, звісно. Щоб не запарились, зараз постараюсь швидко заїхати. Ну тут трошки треба їхати. Колода така чималенька. Літрів на більш ніж на сорок. Наверно, літрів на п'ятдесят. Але вона тонка, вона там сантим півтора. Розрізаю, видовбую і просто назад скручую, да і все. Отак я їх роблю. Вдоль розрізаю. Така кришка. Ось я колись написав, де льоток, щоб не путати цю сторону. Отак. Така робоча штука. Треба їхати. Уже поздно, конечно, приїхав. А, блядь, надо відкривати. Щось вони не кидаються. Удивительно. Э, що там? Ну дзищать. Ось вилазить, слава Богу. Злякався.